Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це таропрогноз на листопад 2024 року. У листопаді місяці у нас будуть взагалі перший початок, так, початок місяця, перша частина місяця буде дуже сильно позитивною і буде багато енергії, тому що у нас прям першого числа там відбудеться новолуння і буде ростуща луна, потрібно буде щось уже реалізовувати, і це ніби буде такий останній шанс вже до Нового року, тому що там далі у нас в кінці місяця буде розвертатися Меркурій, і у нас в грудні місяці, коли у вас будуть уже дні народження, там буде також розвертатися планета Марс. І Марс у нас відповідає за нашу енергію, яка є всередині. Тому старайтеся розпланувати собі все на початок місяця і діяти саме на початку місяця. Також дуже важлива подія. У нас вже сонце буде переходити у Стрільця. Так, сонце буде переходити у Стрільця уже в кінці листопада, так, і там якраз в кінці буде розвертатися Плутон, який є, Сатурн буде розвертатися. Це планета, яка відповідає за рамки, це планета, яка дуже є така консервативна, вона зараз знаходиться в знаці зодіаку Риби. І дивіться, в якому домі у вашій натальній карті особистій, яку можна безкоштовно розрахувати в інтернеті, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Саме там у вас зараз ніби буде, знаєте, якесь таке полегшення, тому що Сатурн, ну, він взагалі тяжкий, він звужує все, він все, знаєте, ніби так по полочках розкладає. І має бути все дуже сильно консервативно. А коли він ще в ретро-русі іде, то він максимально нас повертає ще якісь так минулі події і може ще більше затримувати все. І тут трішки розслабитися, тут уже можна буде так діяти чітко, у вас вже будуть уже пропрацювання в цьому домі, у вас будуть пропрацювання на рахунок того, щоб будувати якийсь план і діяти по ньому. І 20 числа у нас Плутон назавжди переходить у Водолій. Водолій також, дивіться, де у вас знаходиться, в якому домі буде Водолій, тому що Плутон – це у нас планета надзвичайних трансформацій. І вона вже ніколи не повернеться в Козиріг, де вона була 18 років, так? І в цій сфері він, можливо, комусь давав великі гроші, у когось були трансформації, хтось, можливо, дуже сильно себе проявляв. І Плутону подобалося бути в Козирозі. А зараз він переходить у Водолій, і це щось незвідане, це дві різні енергії абсолютно, тому що Плутон – це така земля закам'янівша, а Водолій – це у нас повітря, це космос, це якісь нові ідеї, це все, що незвідане, і тут можуть бути такі дуже якісь великі відкриття в цій сфері, особисто у вас Буде саме зміна і буде, знаєте, цей Плутон, він буде давати ніби ось таке якесь полегшення, або це буде якісь неочікувані трансформації, тому що Водолій у нас знак неочікуваності, він приносить все от так от просто з бухти-барахти, і потрібно буде, знаєте, ніби приймати це все. Причому він у Водолій вже заходив не раз, вже два рази він вроді був у Водолії, і це такими моментиками у вас вже там уже все проявлялося. Так що тут потрібно буде вам, знаєте, в цьому місяці так підготуватися остаточно, тому що до кінця року у нас енергії вже потім будуть такі трішки більш стабільні, і буде все трансформуватися. Тому зараз ще нам така легкость у нас є, ви можете щось починати на початку місяця. Так, тепер давайте дивитися карти. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш місячний, на ваш сонячний і на знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, і взагалі складайте. Вони можуть доповнювати один одного, або, наприклад, один місяць у вас може програватися більше асцендент, інший місяць більше сонце. Все це можна, асцендент можна прорахувати безкоштовно також в інтернеті. Прорахуйте, тому що це дійсно дуже важливий знак, ви маєте його знати. І там, коли у вас питаються, у мене коли питаються, якого я знаку зодіаку, я завжди кажу три знаки, тому що вони всі три впливають на мене дуже сильно. Так, ну що, поїхали. Для особистих консультацій звертайтеся до мене в дірект Instagram. Я залишу лінк в описі до цього відео, і також я залишу свою почту для тих, хто не користується Instagram, пишіть мені на почту. Так, ну що, поїхали. Стрілець, перша карта для стрільця на листопад 2024-го. Так, шестірка кубків. Стрільці будуть повертатися до якихось минулих справ, можливо, у минулі місця, де ви виросли, де вам було дуже приємно. По кубкам це завжди у нас якісь емоції, знаєте, ностальгії у вас можуть бути у цьому місяці, і вам захочеться подивитися трішки назад у своє минуле. Зверніть взагалі на нього увагу. Можуть тут проявлятися ваші колишні не тільки у коханні, а і у партнерстві, ваші друзі можуть якісь проявлятися. І тут потрібно буде, знаєте, ніби відпустити своє минуле, можливо, навіть. У когось це буде повернення там в дім, чи в місце, де ви виросли, чи ви, можливо, поїдете подорожувати знову туди, де ви вже були. І ви тут отримаєте, знаєте, таку, тут у нас прям ніби як поєднуються серця, поєднуються чакри, можете зустріти когось, кого ви раніше знали, не звертали на нього увагу, а зараз от ви можете прям відчути, що ця людина дуже сильно вам імпонує.
Так, далі. Карта для стрільців. Десятка кубків. Прекрасний у вас місяць. Десятка дає закінчення, перехід на новий рівень. Це буде якесь завершення максимально позитивне. По кубкам це прийняте рішення, таке, знаєте, коли ви у позитивних емоціях знаходитеся. Це може бути якесь святкування, коли всі зійдуться, так, до вашого дому, і навіть ті, кого ви там, або вас хтось запросить із вашого минулого, ви вже там забули про цю людину, і тут вона об'явиться, запросить вас на якесь свято. Чи на весілля, наприклад, чи ви дізнаєтеся про когось, що у когось весілля, і ви будете дуже сильно раді. Загалом це буде у вас завершення якихось проєктів, це буде так, завершення, можливо, якоїсь подорожі. Це може бути, знаєте, от якраз таки, коли ви переходите, ви готові до нового етапу, і ви повністю, тут у вас всі кубки, 10 кубків, вони наповнені. І все ваше оточення, воно святкує разом з вами. Так, і ще карта для стрільців. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це у нас вже фігурна карта, жіноча енергія. Це у вас може програтися тут або тільці, діви чи козороги будуть у вашому житті присутні, або це може бути ви, і ви тоді будете себе поводити більш, знаєте, в таких заземлених бути треба в енергіях, треба думати про фінанси тут, можливо, будете щось планувати, може у вас з'явитися якась ідея, якою ви ніби як завагітнієте, і вам потрібно буде її винашувати, вам потрібно буде її якось от формулювати. Це може бути хтось, хто займається фінансами, з бухгалтерами у вас можуть бути справи, або ви зустрінете таку людину, так, оцей, знову ж таки, ця людина з минулого, вона може бути, вона зараз може займатися фінансами, або може займатися чимось, все, що пов'язане зі стабільністю, все, що пов'язане, можливо, навіть із якимось домогосподарством, або все, що пов'язане, так, і взагалі з домом, дизайнери тут у нас проходять по цьому, тому що вони дуже добре вміють розбиратися, так, по пентаклям вони дуже добре вміють розбиратися у побутових речах, у стабільності, у комфорті. Для них він важливий. І для чоловіків тут можете зустріти таку жінку навіть для любовних відносин. Тут може, до речі, хтось може дійсно завагітніти по цій карті, тому що а хтось може навіть і народити. І це буде святкування, знаєте, коли ви вже народжуєте. Ну, місяць у вас вже починається дуже класно, стрільці. Наступна колода, карта для стрільців на місяць листопад 2024-го.
О, зміни. Верховний суд. Верховний суд, а на дні колоди у нас закохані. Це про відносини, це про стосунки між людьми, не тільки кохання, і професійні. Верховний суд – оце і є плутонянська така карта, карта карми, коли вона вас настигає, це якась неочікувана новина може бути, це може бути хтось, хто об'явиться в вашому житті, це зміна взагалі внутрішніх ваших цінностей і ваших поглядів. Все, уже так, як було, ніколи не буде, уже все змінюється, ви, можливо, змінюєте роботу, закінчуєте, або от ви так, у вас там дитина народжується, і все, і ви вже батьки, і ви не знаєте, от, можливо, не знаєте, як рухатися вперед, тому що це щось нове, незвідане. Але страху немає. У Плутона немає страху. Він, знаєте, це завжди, от ви йдете в цю трансформацію, її потрібно буде вам робити, її потрібно буде вам приймати. Це можуть бути навіть, до речі, судові справи. Також, у кого тут є якісь питання у стрільців, у вас можуть вирішуватися або щось із документами, це може бути початок судового процесу чи закінчення судового процесу, але це буде остаточно щось дуже-дуже чітке, і місяць цей для вас буде кармічний. Тому звертайте взагалі увагу на все, що з'являється в вашому житті, на все, що стається, на людей, які поруч з вами. Так, вони будуть доносити вам інформацію, яка вам дуже важлива, і вам її потрібно прийняти і осознати. Так, стрільці. Двійка пентаклів, вибір. Ви будете робити свій вибір. Або вам потрібно буде тут тримати баланс між двома сферами, так, і вам потрібно буде балансувати, і дуже важливо не перевішувати ту чи іншу. Чи ви будете тут все-таки одне чи інше вибирати. І тут дуже важливо виключити свої емоції, тому що вони будуть бушувати, вас, можливо, вони будуть навіть путати, не будете знати, куди рухатися. І це може бути якийсь, знаєте, додатковий дохід, гроші будуть приходити, взагалі енергія буде приходити, але одразу ви її кудись будете реалізовувати, одразу ви її кудись будете вкладувати. Тому тут, якщо хтось хотів, знаєте, відсидітися спокійно цей місяць, у вас це не вийде. Вам потрібно буде, знаєте, оцей обмін енергіями, його потрібно буде обов'язково робити. І це якраз таки може бути якась новина у вас на рахунок роботи, зміна роботи, чи може якась покупка важлива у вас буде. Так, ви продасте щось і одразу щось купите. Можливо, ви захочете переїхати в іншу країну. В одній країні ви продаєте дім і зразу купляєте в іншій. Так, далі.
Карта Маг. Маг – це старший аркан, і карта, яка говорить про те, що вам потрібно бути першим, будьте лідером і взагалі беріть відповідальність на свої плечі, тому що у вас тут будуть всі ресурси для того, щоб досягнути своєї цілі. Ви дійсно можете це зробити, що би ви тут собі не задумали. Взагалі ви можете матеріалізувати своє пространство, ви можете, знаєте, і у коханні, і у роботі, і жезли, і мечі. Ви будете володіти всіма якостями, які потрібні для досягнення вашої цієї цілі. І якщо ви от робите цей вибір, так, то ви стаєте повністю стабільно двома ногами на цю дорогу і вже по ній рухаєтеся. Ви навіть не оглядуєтеся назад, тому що тут за вами, можливо, будуть йти навіть інші люди. Ви будете ніби станете або, наприклад, вам запропонують підвищення по роботі, і у вас з'явиться колектив, в якому ви будете головний. Або ви тут звернетеся, що можете звернутися до якогось спеціаліста, який буде вам допомагати вирішувати ті чи інші питання. Ну, дуже-дуже важливо тут вірити в себе в цьому місяці і бути головним у своєму житті. Так. Далі карти для стрільців на листопад 2024-го. Король Пентаклів. Королева у нас була, і зараз у нас вийшов король. Це пара. Це може бути, знову ж таки, у вас співпраця з кимось, з людиною, яка дуже сильно вам буде імпонувати. Або це може бути, це вже у нас так чоловіча більш енергія, це у нас чоловіки, тільці, козироги або діви, які будуть наставляти, які будуть допомагати. Це може бути новий начальник, це може бути хтось, це батько може бути, хтось, хто дає ресурс, хтось, у кого більше досвіду, він більш спокійний, він більш стабільний, він може наказувати і він може передавати. Або це ви будете тут співпрацювати, і ви себе будете почувати стабільно тут. У вас будуть програватися оці енергії, так, коли ви ніби навіть іншим людям ви можете тут допомагати. Фінанси, знову ж таки, треба буде вам тут провірити, спланувати, куди що ви тратите, скільки у вас іде. Так, і ще. Колісниця. Старший аркан, і ще один у вас. І колісниця – це рух вперед, вперед і вгору. Це прорив, це нова кар'єрна, так, драбина, це може бути, знову ж таки, перехід, це навчання на машині їздити, хтось навчиться чи отримаєте тут права. Дуже важливо по колісниці, знаєте, що зрозуміти? От ви маєте, по-перше, дуже контролювати взагалі, куди ви рухаєтеся, яким чином ви рухаєтеся, але при тому всьому маєте розуміти, а що ви за собою тягнете. От ця колісниця позаду вас, так, в якій ви їдете, вона пуста, чи вона чимось наповнена, чи вона переповнена, і треба буде звідти щось викидувати, треба буде чогось позбуватися. По колісниці тут у вас будуть дуже хороші перспективи, взагалі у вас багато старших арканів, таких важливих випало, де вам потрібно проявляти себе, брати відповідальність на себе, і тут навіть інші люди, всі вони будуть вам допомагати, вас будуть підтримувати. І остання карта для стрільців. Так, рицарь мечей. Оце буде дуже швидка поїздка. Це буде дуже-дуже швидко взагалі, тому що рицарі – це в нас повітря, і мечі – це в нас повітря, і це такий буде ніби, знаєте, як ураган. Єдине, що слідкуйте тут за своїми словами, тому що ви ними можете інших ранити. От не подумати, різко відповісти, це у нас різка карта, це у нас коли, знаєте, от, потрібно взагалі бути готовим до того, що вам будуть приходити якісь новини, і вам потрібно буде швиденько-швиденько все робити, відповідати, підписувати, летіти, може хтось тут кудись полетить, так? Думки у вас можуть якимось чином, ви будете їх просвітлювати. І дуже важливо, щоб тут не було агресії, тому що якщо буде агресія, ви просто з усіма посваритеся по рицарю мечей. Якщо це буде чітке і сплановане все, тоді ви тут можете дуже багато просунутися вперед. І комусь тут, можливо, потрібно буде зайнятися навіть спортом, так, чи кудись поїздка у вас буде якась швиденько туди і назад можете поїхати. Чи адреналін, от колісниця, це, до речі, з якимось або другом, або з якимось чоловіком ви тут можете поїхати займатися якимись видами спорту, дуже сильно адреналіну, на машинах десь літати, чи десь на мотоциклах літати. Але пам'ятайте, що керувати потрібно буде вам. Так, і оракул для стрільців на листопад 24-го. Так, медитація на прояснення. Буде якась таємна ситуація у вас, яку не зовсім буде зрозуміло, не буде зрозумілим її рішення, і вам тут потрібно буде, знаєте, ніби сісти всередину себе, зрозуміти, як робити те чи інше. От потрібно буде гармонію всередині себе навести, і тоді ви зможете прояснити. Буде хтось, хто буде вам допомагати, але дуже тут важливо буде вам заспокоїтися саме. Давайте ще одну для стрільців. Сонце і зірки. Ну, дивіться, знову ж таки, волшебна паличка у вас в руках. Все у вас вийде, не переживайте. Можливо, тут потрібно просто буде трішки більше спокійності, так, і стабільності вам для того, щоб розслабитися. Так що так, дорогі стрільці, Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!